Як ви думаєте, які події покажуть нам, яку роль зараз грає Лукашенко? Що має статися, щоб він або... Ну, тобто, я розумію, що якщо він дійсно хворий, то він скоро помре. І, мабуть, він на це заслуговує більше, ніж ми з вами в цій студії.
Угу.
Так і буде. Але якщо він, можливо, раптово одужає, що має статися, щоб йому стало краще?
Ну, якщо з Путіним щось трапиться, то я думаю, що Олександр Григорович одужає моментально. Тому що у мене є таке припущення, що Олександр Григорович грає в гру з Путіним для того, щоб реалізувати свою давню мрію. Якщо ми пригадаємо, чому він підписав документ про створення такого союзної держави, оцей договір про союзну державу, то він же мріяв стати лідером цієї союзної держави і перебратися із Мінська в Москву, в Кремль. І, ну, зайняти місце Путіна фактично, да?
Не першим і не другим бути в цій союзній державі.
Так, абсолютно. Тому, ну, слухайте, він реалізує свою мрію. Причому він скаже про те, що його заставили, він не знав, що війська збираються для того, щоб піти на війну, і він цього не хотів. Він тримав свої збройні сили від вступу в цю війну і так далі. І насправді це була проблема Путіна, а не Лукашенка. А Лукашенко, от як тільки став лідером союзної держави, зупинив війну і взагалі ніяких претензій не буде мати, ще й віддасть всю територію не тільки Україні, а іншим державам, яку колись захопила Росія. Ну, тобто я такого не можу виключати. Зараз я, звісно, що перебільшую трошки, да? Але, ну, цього не можна виключати. Лукашенко політичний гравець, да? І він в політиці набагато більш досвідчений, ніж Путін. І це також треба розуміти. Друга ситуація, що він дійсно може відчувати величезну загрозу зараз, в тому, що, ну дивіться, в Білорусь перекинули установки запуску ракет С-400 і ракети С-400. Це набагато більш потужна зброя, чим ракети С-300. Вони можуть далі долітати на територію України. Якщо ми бачимо, то достатньо довго, вже більше року, із території Білорусі до нас нічого не заходить. Ні військові, я не говорю про білоруських військових, я говорю про російських військових, ні ракети, ні шахеди, нічого. Тому що ну, Лукашенко не зацікавлений, щоб у України сталася якась претензія до Білорусі. А у України може бути дуже серйозна претензія до Білорусі далі, да? Якщо щось почне відбуватися. І Лукашенко може грати іншу гру. І він може грати гру, що от він зараз захворів, і якщо якісь рішення буде приймати Владимир Владимирович, то це в той момент, коли він настільки захворів, що був без свідомості і не знав, як щось полетіло на територію України. Він таки теж може грати. І дай Боже, щоб йому не потрібно було в цю саме другу гру грати. Дай Боже.